Ну, що, нарешті я завітав
Ось. <laughs> Ось завітав.
Нарешті я завітав в Міністерство чебуреків. Міністерство чебуреків. І ми тут замовили чебуреки. Ні, ми не замовили чебуреки. Ми замовили янтики.
Яцики.
Янтики.
Цибуля маринована у винному оцеті, йогуртовий соус з додаванням чесника.
Так. Дякую. Напевно, це має бути смачно. Тут потрібно їсти руками, і немає виделок, немає ножів, і це дуже незвично. Слава.
Не треба мене знімати, будь ласка.
Я твої руки знімаю.
<laughs> Ну, руки, да, руки можна. Руки у мене худі.
Ой, смачного. Ну, що, зараз це спробуємо, але, наприклад, я взяв тут манго orange лимонад, він мені не дуже сподобався. Ну, якось не дуже він смачний. Ось сир камамбер. Я не знаю, власне, на любителя, як кажуть московити. Ось, а як це? Ось? Смачно? Хат. Це має бути смачно. Ну що, дамо відгук, було правда. Було смачно.
Було на 6 із 10. Дуже незручно їсти, тому що чебурек дуже гарячий, я не зрозумів, як брати, я трошки опік руки, але правда було смачно.
Так, там їсти тільки руками, нічого немає. З такого. Це незвично, це прикольно. І там смачно. Так, прийти перекусити можна. Дякую. Така вечірня прогулянка Одеси.
Ось. Ось така.
Я не сказав ось таке, я сказав просто вечірня прогулянка Одеси.
Точно.
Вечірня прогулянка Одеси. Дерибасівської.
Папу подождете?
Так, звісно.
Лена, ні, пішли.
Кушай, спинати, кушай, спинати, кушай, спинати.
My girl, my girl, don't lie to me. Tell me, where did you sleep last night? And passing by, sun never shine. I was shiver the whole night through. My girl, my girl, where will you go? I'm going with the call and passing by.
Так?
Що вам розповісти? Ми вже йдемо додому. Сьогодні по запрошенню провів таку волонтерську зустріч мовного клубу. Було не дуже багато людей, всього там 8. І ми намагалися говорити один з одним українською мовою, як вміли, з помилками, з виправленнями, але кожна і кожен, хто там був, намагаються переходити і там намагалися говорити. І це було круто. І ми поговорили у цьому мовному клубі, попрацювали, зробили різні завдання, а потім пішли, пройшлися, подивилися собор, подивилися цей зруйнований собор, подивилися цю біля Сабанєєвого моста, будівлю Толстих, що там сталося, будинок вчених зараз. Ось, шкода, що таке, дуже шкода. Пройшлись по Дерибасівській, а Дерибасівська собі живе, життя продовжується, і це добре. Це дуже добре. Ну що, ми приїхали додому. Ми приїхали додому і треба трошки попоратися на городі. Ну, попоратися, просто треба поливати. Так що зараз будемо поливати. Так. Іде наш. Ага, ось.
Є. Так, це наша клубничка. І вона дає ще ягоди. Ну, не дуже багато, але вони є. Так, ще не було, правда, ще не було жарко. Клубніку треба залити трохи. А це наша пампасна трава. Я сподіваюся, що восени вона зацвіте. Так, це наші помідорки. Але пахне. Ось такі помідори. Сорт називається Багіра. Не знаю, що з неї вийде з цієї багіри. А поруч ми посадили огірки, і огірки це сорт Гектор. Гектор F1 це кущовий сорт. Шум води такий.
А комарики вже покусують. Так. Зараз я тут вімкну. Це наш такий газон із конюшини. Гаразд. Ну, зараз ми включимо поливалку. Вона трошки пополиває. Так. Я ввімкнув поливалку. Я не знаю, чи <laughs> видно в темноті, що вона поливає.